Отже, дорогі глядачі, я хочу вам розказати, як обхезані, блядь, обхезані, сука, обосрані, блядь, бійці ЗСУ не хочуть платити аліменти платити, блядь, своїм же, блядь, коханим жінкам, яких вони там, як показує практика, наприклад, судячи з того, скільки це, наприклад, років зараз там дітям, то вони їх там, що називається, на зарі рассвета корупції в Збройних силах України, тоді це армія України була, як вони їх пойобували, блядь, понароджували вони їм дітей, блядь. А зараз ці підари, блядь, створюють аргументи, ще й наймають адвокатів, при тому, що я навіть мусоров знаю київських, блядь, які наймають спеціально адвокатів, щоб не платити аліменти. Тобто на адвокатів гроші є, а на аліменти нема. Так от, дивіться, от ситуація, наприклад. Мама з дочкою поїхали в Шотландію. Дочка вчиться там на хореографа, і мати вимагала з батька військовослужбовця аліменти. Він подав, сука, чотири аргументи, чотири аргументи, чому він не повинен платити аліменти. І я вам зараз ці аргументи зачитаю. Позов подано неналежним позивачем, оскільки донька є повнолітньою і могла звернутися до суду самостійно. <laughs> Ха-ха-ха! 100%. Факт спільного проживання матері та доньки за кордоном не підтверджений належними доказами. Документи іноземного походження, довідка з навчального закладу, листи міської ради Единбурга, міста Единбурга, договір оренди житла є недопустимими доказами через відсутність апостиля. Хоча я просто хочу наголосити долбойобам, <clears throat> що, наприклад, на договорі оренди житла апостиль не ставиться. Це я вам кажу як судовий і військовий перекладач. Апостиль ви можете в будь-якому бюро перекладі, я знаю, що вже українці навчилися користуватися послугами багатьох бюро перекладів з України, тому що це набагато дешевше, ніж в Німеччині це робити або в Польщі. І апостиль на таких документах не ставиться. Не ставиться. Він ставиться, звичайно, там на дипломі там і тому подібне. На довідці він не ставиться. Оце, блядь, долбойоб проїбався. І суддя це, до речі, знає, що він не ставиться на таких документах. Визначений судом розмір аліментів перевищує реальні потреби доньки та, на його думку, порушує принцип рівності обов'язків батьків. А тепер я просто хочу озвучити цей момент стосовно того, що тобто запитуваний розмір аліментів перевищує потреби. Суддя стягнув з цього уйобка 18-20 тисяч гривень на місяць. Це перевищений, блядь, цей? Перевищує можливості, блядь, чи потреби, чи як?